Buonasera, signorina, buonasera.
А ви любите дивитися фільми талановитих режисерів, перевірені часом?
It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera, with that old moon above the Mediterranean Sea.
Тоді, напевно, ви вже відвідували кінозал, котрий транслює саме такі стрічки.
In the morning, signorina, we'll go walking where the mountains help the sun come into sight.
Його засновник Олексій Уманський показує фільми, перетворюючи перегляд стрічки у цілий перформанс.
And by the little jewelry shop we'll stop and linger while I buy a wedding ring for your finger.
Глядачі мають можливість відчути себе головними героями фільму, танцюючи, смакуючи десерти та випивати ті напої, які у той момент п'ють головні герої.
Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, signorina, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera, with that old moon above the Mediterranean Sea. Mm, in the morning, signorina, we'll go walking where the mountains help the sun come into sight. And by the little jewelry shop we'll stop and linger while I buy a wedding ring for your finger. And in the meantime, let me tell you that I love you. Hey, buonasera, signorina, kiss me good.
Проте транслювати якісне кіно талановитому режисеру, вочевидь, було замало, і він вирішив створити власне кіно, яке зараз вам усе розкажу. Усе почалося з фільму «Небо, гори і кіно», знятого ще у дві тисячі десятому. Кінострічка розповідає про фільми, котрі знімали на території Закарпаття.
Добрий день! Мене звати Олексій Уманський. Я люблю подорожувати і дивитися кіно. Якщо у вас є вільна хвилинка, сідайте, здійснимо кіноподорож по срібній землі. У нашому краї знімали багато хороших фільмів, деякі з них отримували Оскар. Запрошую вас на кіноподорож. Розпочнеться вона з того боку, з Франції. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Брати Огюст і Луї Люм'єр дивують світ винаходом, який називається синематограф. Перший ефект. Глядачі тікають хто куди, коли бачать, як на них рухається потяг. Ще не знаючи всіх можливостей кіноапарату, мешканці різних куточків планети везуть його до себе додому. Так на самому початку двадцятого століття кіно починають дивитися і знімати не тільки у Франції, але й в Росії, Японії, Америці і так далі. З часом з'являються кінокомпанії. Перші з них нагадували шматок ферми, як то Universal Pictures або ж Warner Brothers в Сполучених Штатах. Кіноіндустрія розвивалась переважно у великих містах. Звідти потоки фільмів йшли по цілому світу. На Закарпатті першими змогли оцінити винахід братів Люм'єр ужгородці. Сталося це у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Побачене настільки всім сподобалося, що було вирішено організувати власний кінотеатр. Місце обрали ресторан «Корона», культовий заклад двадцятого століття. В кінці двадцятих за сприяння президента Чехії Томаша Масарика товариство «Просвіта» побудує кінотеатр «Уранія». сімсот посадочних місць. На власний Голлівуд ніхто не розраховував. Натомість срібна земля через якийсь час стає місцем паломництва режисерів, які створять у нас найкращі свої роботи.
А що ви знаєте про фільми, які знімалися саме на Закарпатті? Це Creative Room, і сьогодні я вас знайомлю з творцями документального кіно, котре називається «Кіно».
Не кіно, а кіно.
Окей.
На прем'єру зібралося чимало охочих подивитися на свій рідний край, побачити знайомі обличчя та особисто поговорити з молодим режисером.
Ми з Льошею дуже давно товаришуємо, і а, наші шляхи перетиналися у багатьох творчих проєктах а, у місті Ужгороді. І, і я просто фанат його творчості, скажімо так, і все. І його голосу. А він ще й кіно знімає. Ну, саме тому ми тут.
Що очікуєш від фільму?
А хочу посміятися, тому що знаю, там буде з чого посміятися. І, і, і взагалі це цікаво вечором вийти на таку подію і потусуватися з людьми саме таким чином.
За фільм і за Уманського Олексія я знав вчора по інтернету. Чесно, подивився за дві тисячі десятий рік кіно «Небо, земля і гори». Мені дуже сподобалося, багато чого взнав, навіть таких фільмів, яких не знімалося. І маю нагоду сьогодні не поїхати додому і залишитися, продивитися даний фільм.
Що очікуєте саме від цього фільму?
Ви знаєте, я думаю, він також буде як документальний, але я очікую, що в ньому буде більш розкрито ще якісь фільми, які, можливо, знімалися в нас в області. І знаєте, якщо подивитись перший фільм «Небо і земля», це подорож, це мотоцикл, в нього починається кожен фільм. Я думаю, що другий фільм також буде якийсь із подорожі, невеличкого вступу. Ну, надіюся, що це буде класне кіно.
Ну, конечно, я бы хотела здесь увидеть Гудзя того, кого я видела, потому что через много-много лет ко мне подошли ребята с редакции, нашей радиоредакции, и сказали, что «а мы тебя видели». Я говорю, где вы меня могли видеть? А мы тебя видели с Гудзем, где ты, там есть несколько кадров. Ну, я сказала, хорошо, что да, потом дашь мне посмотреть. Поэтому вот это увидеть то время и увидеть, оказывается, что я разговаривала не с простым человеком, а это, может быть, уникальная личность. И вот, может быть, из этого я здесь.
Так багато фільмів, які зняті були якраз таки на нашій, на нашому терені. Да? Ну, знову ж таки, як студент факультету туризму маю відвідати такі заходи і цікавитися історією і культурним життям самого міста. Ну, от так.
Як вважаєш, чи багато молоді цікавиться саме таким автентизмом?
Ті, кому цікаво, тут будуть сьогодні, надіюсь. Знову ж таки, заставити молодь не можна. Кому цікаво, знову ж таки, той прийде. Але надіюсь побачити багато знайомих тут всередині.
Е, Сьогодні я показую фільм «Кіно» власного виробництва. Мене звати Олексій Уманський. Е, Приємно, що ви прийшли подивитися. Е, Якби фільм про фільми, які знімалися на Закарпатті. Мукачево, Ужгород, Міжгір'я, люди, які були задіяні в зйомках, все це тут є. З перших кадрів впізнається наш край. Ну, де ще є такі тунелі і такі прекрасні мости. Основні події фільму були зняті на вулицях Дайбоська та Висока. Хоча є момент, де добре видно, як виглядав Ужгород в шістдесят третьому році на рівні дахів.
Чего? Говорят, приехал! Кто приехал? Чемпион приехал! Какой чемпион? Из Москвы мужеский племянник!
Режисер фільму, між іншим, Ролан Биков. Чоловік, що прекрасно знається на комедіях. От він в епізоді. Приємно, що в зйомках брали активну участь і місцеві хлопчики. Один з них – Олексій Попов. Він зіграв роль другого плану.
Основні зйомки – це Ужоцький перевал. Досить таки важкі були, там декілька виїздів експедицій було, разів сім-вісім ми виїжджали, але це ціла колона, це досить складно з технічного боку зйомка була. Значить, декілька автобусів з масовкою, тобто глядачами, які там кричали, махали шляпами там і таке інше. Тут утворилася ціла група ужгородців, які тут знімались щоденно, знімались, отримували рубль. То великі гроші були.
Мало что помню, потому что это был уже шестьдесят третий год, мне было всего шесть лет. А вот, но помню, что меня бабушка водила, это была именно детская такая массовка. Вот, и на набережной наша задача была пробежать за главным героем, который ехал на велосипеде. Вот, и вот в этой толпе там где-то есть и я.
Продовжуючи тему чорно-білих фільмів, що знімали в Ужгороді, зупиняємося на стрічці з гучною назвою «Каратель». Це слово зараз для українців набрало двоякого значення. Дивно, що тематика цього фільму – Греція шістдесятих років. Актори радянські, само собою, але у всіх прізвища на Акіс, як справжніх греків. Головний герой, якого звати Вангеліс, солдат. Одного ранку він бере участь у розстрілі комуніста. Це наказ. Якщо відмовитись, посадять у в'язницю.
Готовься. Огонь!
Цілком приємним для Вангеліса день не може бути, бо він зовсім нещодавно вбив людину. І через це йому дискомфортно. Головний мотив кіна – це совість. І недарма в якийсь момент солдат зустріне на шляху священника, аби спитати його про смерть.
О чем уж ты хочешь меня спросить?
Зачем это нужно? Убивать.
Ты принимал присягу?
Присягой не ответишь.
Це посередня драма, в ній є роздуми про людське життя. І є Ужгород, що був Грецією, ну, щоправда, фрагментами. От бачимо пасаж, що веде до театральної площі.
Эми, поехали!
Планы переменились.
Ну что, куда решили? Садись, не спрашивай. Хорошо.
Ніколи раніше не спостерігав, щоб там проїжджала машина. А ще тераса біля так званого хреста, перехреща вулиць Корзо та Волошина. Щоб нічого не кидалось в очі, зробили всюди вивіски на грецькій мові, так з виду ніби й дійсно заграниця.
Что случилось?
Не знаю.
Что случилось? Собрались друзья посидеть.
Твои. Мария, черт с ним, пойдем посидим.
А ще мені здалося, що деякі фрагменти також знімалися в Мукачеві, як от вуличка, що схожа на ту, що веде від ратуші до Зеленого базару.
Ничего хорошего.
А також дворик, в якому йде головний герой. Цей дворик упирається в угорську церкву біля вулиці Духновича.
Оцінити фільм зібралося чимало закарпатських режисерів, серед яких і В'ячеслав Єгоров.
Ну, во-первых, Леша мой товарищ, мой коллега. Я его хорошо знаю, хорошо к нему отношусь. Ну и очень важно вот эти мероприятия посещать, потому что они популяризируют украинское кино, в данном случае документальный жанр.
Чи дивилися ви його попередню роботу і що можете сказати, що чекає нас у його тепер, от в теперішньому?
Ну, я практически все его работы видел, не только из серии про кино. Вот. Мне интересно с профессиональной точки зрения. И надеюсь, что это интересно и простому зрителю, который приходит, интересуется, что же в Закарпатье снимается.
А цей фільм міг би розпочинатись під музику Гуцул Каліпсо і пісні «Повестка».
Прийшла файна звістка під назвою «Повістка», прийшла файна звістка під назвою «Повістка», прийшла файна звістка під назвою
Фільм з військовою тематикою, який знімали у військовій частині Ужгорода. Внутрічкове кіно про радянську армію. Власне, в самій назві закладено сюжетну лінію. Весною молодим людям приходить повістка, і вони йдуть служити. У речі, саме тут свою першу велику роль зіграв Олександр Фатюшин, той самий хокеїст Гурін з фільму «Москва слізам не вірить». Коли знімали кіно, а воно майже повністю було зняте в Ужгороді, актор у вільний від зйомок час дуже любив ходити в угорському халаті, який придбав на одному з базарів. В Москві такого не знайти, а у нас спокійно. І ще тут епізодичну роль має Єрмольник, молодий ще.
Но никто вам вашего товарища не позовет, вы поймите. Ну, извини, друг.
Дружина Олексія Уманського розкрила нашій програмі секрети, котрі ви дізнаєтеся просто зараз.
Він спілкується з багатьма режисерами, і хтось його, мені здається, що хтось його надихнув, бо я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, це давно було. Ну, і, а коли він перший свій фільм видав, то багато йому почали писати, що іще такий фільм, а ще цей ти не згадав. Ну і знову в нього якби появилося бажання другу серію зробити такого кіно.
Хронометраж цього фільму є як повнометражний цей фільм, тобто не короткометражка. Що було найважче у такій?
А найважче в цій роботі було те, що коли от внеслася якась невеличка правка у фільм, і для того, щоб її зрозуміти в контексті цілого фільму, треба було весь фільм кожен раз передивлятись. Тобто при кожній дрібній зміні треба було ще півтори години витрачати на його перегляд. Тобто щось зробив, півтори години дивишся, щось зробив, півтори години дивишся. Тому досить багато часу на це пішло.
Чи задоволені ви результатом проробленої роботи?
А, насправді, коли працюєш над таким фільмом, ти його бачиш дуже багато разів і в певний момент вже втрачаєш від нього смак. Тобто ти вже знаєш, коли, хто, де, що скаже, для тебе вже нема несподіванок. Проте я гадаю, що аудиторії він має сподобатись справді. Олексій молодець, він зробив дуже цікавий сценарій, дуже цікаву структуру фільму, там дуже незвичайні прийоми, тож сподіваюся, що все сподобається.
Чи були у тому сценарії десь і твої ідеї, можливо, побажання, чи ти суто працював саме над своєю роботою і не заважав йому творити?
Ну, в більшості, звичайно, займався технічною роботою, проте іноді можна назвати, як була така міні-редактура, тобто я підказував, що десь треба, що не треба, тому що Олексій трошки захоплювався, а я його так направляв у русло.
Спасські ворота. З усіх вище згаданих робіт ця найнудніша. Нехай мене вибачить режисер. Спортивна драма розповідає про післявоєнні Олімпійські ігри в Фінляндії. Ніби у Фінляндії, а насправді в Ужгороді, на стадіоні «Авангард». Фінського тут лише пару надписів на бокових рекламних щитах. В зйомках брав участь Костя Черкай, ужгородець. От він стоїть біля воріт у формі військового.
На мене оділи таку форму, а ми ще сміялися, що вона трошки схожа на нацистську. Ну, насправді не схожа, але от сама форма, така пілотка, з таким сумуючим виглядом, уважним дивитися по трибунах, охороняти порядок.
Скажи, будь ласка, що було найскладніше у твоїй роботі?
Найскладніше... Пу-пу-пу-пу-пу. Та я думаю, просто інколи були якісь штуки, які не дозволяли кудись поїхати. Це найскладніше. А так робота йшла в задоволення, я знаходив якихось людей м, випадково. Вони розповідали про те, як вони знімалися в кіно, як їм наносили грим, як там ставили всякі прибори в різних локаціях Закарпаття. Одним словом, круто.
Коли глядачі зможуть побачити це кіно уже у мережі інтернет?
Думаю, не скоро. Я не можу сказати, там, два місяці, три місяці чи півроку, а може і скоріше. Все залежить від того, наскільки я зможу показати їх на інших кінозаходах якихось, кінофестивалях за кордоном, в Чехії і в Києві.
Тобто все-таки ти плануєш е- фільм із Закарпаття вивести його далі?
Ну як вивести? Хочу, щоб його подивилися <laughs> трошки далі, ніж, ніж Ужгород, в різні напрямки.
Як ви вже почули, відео вийде у маси ще не скоро, тому хто не встиг побачити стрічку на прем'єрі, має набратися терпіння і дочекатися виходу кіна у мережі інтернет. Повірте, про історію власного краю варто знати. Це був Creative Room. Зустрінемося за тиждень. Чао!